Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоча байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміло, як вижили ми, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміло, як вижили ми, але вижили. Зустрілися, все зрозуміло наші серця, і як би всі там не бісилися, час все розставить по місцях, скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми.